Доброго дня. В'ячеслав Гамалій, головний тренер футбольного клубу «Ураган-Цетус». Скажу відверто, дуже, дуже якісний у вас колектив, дуже хороші гравці підібрані. Будь ласка, по грі декілька слів.
Ну, що хочу сказати по грі, Шевченки Край молодці, така хороша команда, теж не пуляє м'яч, хоче грати низом. Ну, трохи нашої реалізації, то може ми раніше гру закрили, а так то, ну, достойна гра, і суперники там до якоїсь там 75-ї, в принципі, там трохи переламали нас. Ну, щасливої перемоги, як то кажуть, навіть можу усміхнутися сьогодні.
Ви в цьому сезоні створили таку, скажімо, невеличку сенсацію, перемогли один з таких з грандів обласного футболу, як Карбон Черкаси з рахунком 1-0. Тобто я розумію, що плани в команди все-таки боротися за найвищі місця в цьому сезоні.
Так, хотілося б, ну, я б не сказав, що це там гранд, вони там перший рік грають, да, в них собрані гарні гравці для чемпіонату області, добрячий тренер, як то кажуть, Михайлович. Я б не сказав, що там топ. Ну, ми виграли, да, у нас теж є свої амбіції. Так склалась гра, там програли, там виграли. Ну, в них хороша команда.
Скажіть, будь ласка, які плани на майбутнє? Зараз буде перерва 2 місяці. Чи будуть підсилення в команді? Які плани, що плануєте в подальшому?
Ну, плани зараз підготуватись нам до півфіналів Кубку, у нас два матчі. Якщо там все удачно проходить, то ще в нас, якби, ми на 3 тижні продліваємо собі чемпіонат. Ну, тренувальний процес і чемпіонат. По підсиленням, да, керівники команди кажуть, щоб вже займалися підсиленнями. У нас багато травмованих. Тому працюємо в цьому направленні.
В'ячеслав, дякую вам за інтерв'ю і бажаю успіхів вашій команді і в Кубку області, і в чемпіонаті.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава! Дякую, Слава.